Я щасливий бути поруч з Петром. Петро – легендарна особистість, по відношенню до якої держава свого часу поступила несправедливо. І наша команда знала це з самого початку. І я сьогодні хочу всім нагадати про справедливість, бо Петро воїн, Петро зараз командир батальйону. А ті, хто намагалися катком пройти по їх родині, Юля, і тебе вітаю. Юля Кузьменко з Охматдита, думаю, що ви всі пам'ятаєте. Вони зараз пруть плуга і боронять державу. І тому я з величезною приємністю зараз для 60-ї Петрової бригади, для батальйону, а вони тут сьогодні і командир, і заступник, отримують від нас FPV-шки. Ці FPV-шки дуже добре їх відомі оптоволокно. У них в цьому батальйоні безпілотних систем 60-ї бригади дуже добре їх використовують. Це FPV-шки з машинним зором, окремі FPV-шки нічні, а все це йдуть нашим друзям, бо ми цю справедливість відновлюємо. Відновлюємо так само, як і величезна кількість наших членів команди «Братів по зброї», членів команди Європейської солідарності. Їх уже більше 2,5 тисячі, вони на фронті. Ми про них пам'ятаємо, піклуємося і забезпечуємо. А вони нам дзвонять і хвастаються інколи, коли проводяться дуже-дуже круті операції. А для нас це найприємніші новини. Тому за справедливість і за нашу перемогу.
Дякую, що з лікарняного повертаюся до хлопців не з пустими руками. Вони, як завжди, будуть раді і передадуть подяку, бо цих засобів, як завжди, критично, критично не вистачає, особливо якісних.
Бо ми друзі, <laughs> партнери.
Дякую. Дякую.